Від операцій до відновлення. Перший добровольчий хірургічний шпиталь продовжує лікувати військових. Надають безоплатну реабілітаційну та психологічну допомогу. Керівник шпиталю Станіслав Онищук розповідає, зараз багато людей хочуть потрапити до них на лікування.
Станом на сьогодні ми маємо двадцять одного пацієнта в хірургічному стаціонарі. Так як заявок до нас є досить багато, то ми стараємося тих, хто франківські, чи з Богородчанів, чи з Лисця, брати їх якби на денний стаціонар. Черга на поступлення до нас все-таки ну, не надто велика. Тобто, якщо б от сьогодні було звернення, то, ну, мабуть, через тиждень ми будемо готові пацієнта взяти. Тому що одні поступають, одні виписуються. Від січня двадцять четвертого року місто взяло під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь, і щомісяця ми отримуємо фінансування від Івано-Франківська, власне, яке йде на покриття основних витрат шпиталю. Це
Василь Дмитрук отримав важке вогнепальне поранення внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом. Вже понад вісім місяців проходить реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Василь лікувався за кордоном, але з його слів, саме тут йому нарешті змогли допомогти.
Тут як вдома, тут, тут, тут не лікарня, тут як, ну, як в себе вдома. Лікарі чудові, реабілітологи чудові. Я був в Хорватії, ну не зрівняєш, що тут. Там не, взагалі не було ніяких відчуттів, ніг, я зараз відчуваю ніг болі, судороги в ногах, вже ногами дергаю, стою вже. В Хорватії я був, то я ногами кидав вліво, вправо, я взагалі ніяких боль не відчував в ногах. А тут не було, але таке як тут, то небо і земля.
Лікарі шпиталю проводять різноманітні операції, також використовують артроскопію. Це дозволяє пацієнтам швидко відновлюватися та повертатися до активного життя.
Ми робимо подовження кісток, робимо при, при патологіях, таких як неправильно зросшиеся переломи, незросшиеся переломи, псевдоартрози, контрактури великих суглобів, деформації післятравматичні і, ну, і вроджені в тому числі, то, то це всі основні напрямки наші.
Фізичний терапевт Христина Торб'як щодня допомагає бійцям відновлюватися після поранень. Її мета – навчити хлопців правильно рухатися та виконувати повсякденні дії.
Є реабілітація до обіду, після обіду. Це кожного дня заняття мінімум годину. Хлопці займаються різними вправами після контрактур, після поранень, після... От в нас є різні апарати, ілізарові апарати, що наставляються, ми їм показуємо, як правильно ходити, як правильно вставати, як правильно просто е, виконувати ті чи інші речі.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків наголошує, важливо підтримувати такі центри.
Фінансуємо заробітні плати, утримання цього закладу. Він дуже хороший, бачите, реабілітаційний центр.
А сьогодні ми також привезли якийсь невеличкий подарунок, це є якісь смаколики і стіл настільний, щоб хлопці. Я трошки зіграв з хлопцями у теніс. Е, Багатьох бригад м, я приїжджав як з волонтерськими поїздками, тому багато якихось знаю таких нюансів, моментів, але найголовніше, що місто сьогодні максимально старається, щоб наші хлопці проходили реабілітацію.
З березня дві тисячі двадцять другого року перший добровольчий хірургічний шпиталь надав медичну допомогу сімсот дев'яносто трьом військовим.